Різдво. Засніжені хати далеко за морями. Та хоч туди далеко йти, Різдво і тут, і з нами. Дідух із ярких колосків ввійшов повагом в двері, то духи прадідів, дідів засіли до вечері. Кутя солодка на столах із меду та пшениці, що виростала на ланах із чорної землиці. А під столом горішків рій, поміж пахучим сіном. На ньому в хатоці малій лежить свята дитина. Воскова свічка на столі, бо свято світле нині в хатах у нас по всій землі, як там, на Україні. Мандрує теж вертеп новий від хати та до хати. Так звикло празник дорогий бурсатство зустрічати. Летить молитва звідусіль до Божого дитяти, вернутись нам до рідних піль, принести дар багатий. І ці молитви долетять, до ніг впадуть дитяті. Різдво і Божа благодать по українській хаті.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха на Україні. З Різдвом Христовим вітаємо вас!
Шановні батьки, любі малята, вітаємо вас з Різдвом Христовим! У це світле свято бажаємо миру і спокою в кожному домі, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів в усіх починаннях, радості вам, міцного здоров'я та всіх благ! Нехай справдяться усі очікування і збудуться ваші найзаповітніші мрії. З наступаючим Новим роком!